Пан Ігор працює водієм на 37-му автобусному маршруті, який прямує до кінцевої зупинки вулиця Курсанта Єськова. Дорога тут перебуває у аварійному стані, що завдає суттєвого дискомфорту як пасажирам, так і водіям. 23 жовтня місто розпочало поточний ремонт цієї ділянки, аби організувати безпечний рух транспорту. Роботи вже практично завершені.
Будет гораздо лучше, потому что автомобиль не будет ломаться. Запчасти не надо будет покупать. Очень плохо было. Есть большие ямы, машина страдает, и ломаются рессоры. Но это хорошо, что ребята поделали. Ну, еще чуть-чуть осталось доделать. Ну, устраивает, конечно.
Для того, щоб розпочати ремонт на Єськова, місту потрібно було одержати низку погоджень. Це пов'язано з тим, що частина землі, на якій розташована дорога, перебуває на балансі різних структур Міноборони. Щойно був підписаний договір сервітуту на одну з ділянок, Чернігів одразу ж приступив до виконання робіт. У наступному році асфальтне покриття на цій вулиці відновлюватимуть капітально.
Спочатку пройшли ямковим ремонтом з використанням гарячих асфальтобетонних сумішей. Сьогодні закінчуємо струйним методом. Тобто вже сьогодні ремонт ділянки буде завершено. Планується капітальний ремонт цієї ділянки і тої ділянки, яка безпосередньо вже за територією льотного училища до вулиці Кільцева.
Працюють дорожники також на перехресті вулиці Івана Мазепи та Музичної. На одній ділянці свої роботи із заміни підземних комунікацій продовжує вести Чернігівводоканал. Навпроти ж, біля одного з магазинів комунальники зараз демонтують старі бордюри, аби встановити нові, а пізніше вже покласти асфальтне покриття.
Сама укладка асфальтобетонної суміші на цій ділянці – це один день. Тут багато підготовчих робіт, які затримують. В тому числі це і буде новий світлофорний об'єкт, треба теж зробити перед укладкою асфальтобетонної суміші. Будемо з'єднувати ту ділянку з новим асфальтобетонним покриттям і ту ділянку.
Додамо, попри вилучення ПДФО, обмежені можливості бюджету і пріоритет на підтримку ЗСУ, влада Чернігова має на меті зробити придатними до експлуатації максимально можливу кількість доріг, адже це питання як комфорту руху, так і безпеки містян.